Всю ніч ворог гатив по Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах Дніпропетровщини. Бив градами, ураганами, важкою артилерією та «Торнадо-С». Загалом від обстрілів потерпали шість громад. На Нікополь агресор випустив більше ста снарядів. Поцілив по житловим будинкам, повідомляють у ДніпроОВА. Поранено шестирічну дівчинку та її тридцятитрирічну маму. Рятувальники дістали з-під завалів сорокадворічну мешканку Нікополя. Вона також у тяжкому стані та ушпиталена. Крім того, у Нікопольському районі від російських снарядів постраждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади, розповіли у Де Ес Ен Ес.
У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали шістнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами, снарядами знищено два приватні будинки, понівечені до десяти помешкань та сім господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус.
Ранком росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі. Внаслідок чого сталася сильна пожежа, є руйнування. Енергетики відновлюють обладнання та звертаються до мешканців області з проханням економити електрику всюди, де можливо.